В одній з дитячих лікарень Харкова встановили сонячну електростанцію. Обладнання має систему резервного живлення, що дозволить забезпечити безперебійне електропостачання навіть у нічний час. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що для Харкова таке обладнання є вкрай важливим. І це вже другий такий проект. Перший був успішно втілений в життя минулого року в сімнадцятій міській лікарні.
І вони сьогодні забезпечують незалежно від відключення стале енергопостачання лікарні. І я впевнений, що це обладнання, яке сьогодні встановлено тут, буде теж надавати стале заживлення для лікарні. Вдячний нашим міжнародним партнерам, вдячний за підтримку, ну і сподіваюся на співпрацю в інших лікарнях міста Харкова.
Встановлення у лікарнях Харкова сонячних електростанцій – це не лише крок до енергетичної автономії, це інвестиція в зелене майбутнє України, зауважили представники благодійного фонду Repower Ukraine, які стали реалізаторами цього проекту.
Сьогоднішній проєкт – це не просто інноваційне технологічне рішення, це промінь надії для наших найменших героїв та їхніх невтомних лікарів. Ми побудували на даху лікарні сонячну електростанцію потужністю тридцять кіловат. Поруч з нею надійна система резервного живлення критичних відділень лікарні на сорок три кіловат години. Це забезпечує безперебійну роботу паліативного та реабілітаційного відділень, а також неврологічного стаціонару. На даху ми встановили п'ятдесят чотири сонячні панелі, кожна потужністю п'ятсот шістдесят ват. Система резервного живлення має корисну ємність сорок два і шість кіловат годин. Завдяки цьому проекту лікарня не лише знизить свій вуглецевий слід, але й зможе спрямувати заощаджені кошти на покращення медичних послуг.
Тепер, незважаючи на відключення світла, погодні умови, медустанова буде забезпечена постійним електропостачанням. До реалізації проекту долучилось багато міжнародних партнерів.
У нас цей проект – це спільні зусилля. Спільні зусилля нашого фонду, наших донорів, міської ради для того, щоб діти в Харкові отримували необхідну медичну допомогу вчасно, без перебоїв. Ми цю кампанію з пошуку грошей проводили, ну, майже рік. Ми збирали, як то кажуть, знаєте, з нит-, з миру по нитці. І от нам зараз вдалося реалізувати цей проект. В ньому, зокрема, приймали участь декілька донорів. Це Німецька сонячна асоціація, Європейська сонячна асоціація, а також, в чому унікальність цього саме проекту, тому що долучались до збору коштів навіть громада з шотландського маленького острова Разей. І, зокрема, діти.
Там учні початкової школи організували благодійне чаювання, розповіла амбасадор фонду в Шотландії Каміла Дреслер, і всі вилучені гроші спрямували на підтримку цього проекту.
Delighted that our modest contribution was able to help you complete the project, and we hope that this success will enable more people in Scotland and the island.
Ми раді, що наш внесок допоміг вам завершити проект і сподіваємося, що цей успіх мотивуватиме ще більшу кількість людей у Шотландії підтримувати вас і далі. Мета проекту – забезпечити енергетичну незалежність критично важливих об'єктів, зазначає харківський міський голова. Такою установою і є ця дитяча лікарня.
Бо тут е, знаходяться е, діти е, в дуже важкому стані. Е, І лікарі роблять все можливе для того, щоб рятувати життя і підтримувати життя е, цих дітей. Е, До речі, хочу сказати, що тут перебувають діти не тільки з міста Харкова, а й з інших областей. Е, І тому для нас занадто важливо, щоб е, система заживлення цієї лікарні була сталою. Е, Тому завдяки цьому проєкту основне відділення буде завжди з електропостачанням.
В планах забезпечити сонячними електростанціями якомога більше медичних закладів, зауважив мер. Робота в цьому напрямку триває.
Ціна на електроенергію зросла, е, і ці проекти е, дають е, дуже хорошу, демонструють е, економіку. Я впевнений, що це мільйони на рік. Якщо брати дві, дві ці лікарні, е, то це е, мільйони на рік.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Пакулов, Харків Новини.